Привіт! В мене тільки що закінчився черговий ретрит. І я так думаю, можливо, це <clears throat> один з тих моментів, коли можна нарешті почати свій YouTube канал. Мені б хотілося тут ділитись чимось, що допомагає давати раду з якимись труднощами в житті, що допоможе ставати щасливішими, бути більше в спокої, в радості. Щойно в кінці ретриту ми присвячували плоди своєї практики цих днів. Це буддийська традиція присвячувати. От, присвячували хто кому хотів. І один з варіантів, який запропонував вчитель, це присвятити тим всім, хто страждає в Україні, от, хто травмувався чи травмується. І мені хочеться, щоб цих травм і цього страждання було значно менше. Тому на цьому каналі буде багато всього. І психотерапія, і практики різні, і медитації, і щось більш побутове. У мене багато рослин, наприклад, <laughs> або якісь хоббі, або музика, наприклад, або ще щось. Будемо говорити про різне-різне, але помічне. І що би мені хотілося, справжнє, щоб це не було уроком, там, лекцією, маю на увазі, щоб це було живою, щирою розмовою. І дуже би хотілося, щоб помічною. Я ще розчулена <laughs> після мовчазного ретриту. Це в декількох словах, хто не проходив мовчазні ретрити.
Це можливість заповільнитись і війти в практику усвідомлення, доброзичливого ставлення до себе, до інших настільки глибоко, наскільки неможливо, там, медитуючи просто кожен день, там, наприклад, по годині. От, тут просто від ранку до пізнього вечора ми практикуємо, або там ввечері в нас певний час ще виділяємо на те, щоб слухати лекції на буддийські теми різні, дуже-дуже помічні. І дуже би хотілося багато чого розповісти з цього ретриту. Не хочеться спішити, не хочеться зараз перебирати, структурувати в голові і так далі. Хочеться, щоб воно просто текло потоком. Багато говорили про культивування, про те, що цей процес дуже важливий. Фактично, те, на чому ми тримаємо увагу, те ми і культивуємо, чому ми віддаємо свою увагу. Ми підсилюємо те, що хочемо виростити, фактично, таким чином. І труднощів, проблем, болю буде дуже багато. От. Але біль – це явище, а страждання від цього болю – це вже вибір. І це, здається, сказав Джон Кабат-Зін, засновник методу майндфулнес. Він в нас був декілька разів, сам <laughs> приходив, бо ми вчились на тренерів майндфулнес в Україні. Це був перший потік, от, і це було на початку війни, і він був вражений цим, і тому приходив до нас. Це настільки, настільки, я не можу описати, яка людина. Таких людей дуже мало трапляється в житті.
Дуже світлий, справжній, живий, не вдаваний, як багато хто там, я не знаю, іде нібито якусь духовність, <laughs> але насправді йде в якусь просто самоізоляцію. От, а це така дуже-дуже велика внутрішня людина. Про доброту дуже багато говорили. Слово метта є таке. Є окремі метта-медитації, мета-практики, мета-ретрити навіть. І це про доброзичливість. Це не обов'язково любити людину, не обов'язково там своїх сусідів любити, а можна з ними просто бути доброзичливими і турбуватись, бути їм другом. І в цьому багато щирості. Не треба бути там якимось всіх люблячими, блаженними і так далі. Можна просто практикувати турботу, доброту і бути в цьому стійкими, непохитними. Про різні-різні якості говорили, які варто в собі плекати. І під час практики їх можна ставити як намір. Можна тиждень ходити з цим наміром, можна місяць ходити. <laughs> От, але практикуючи медитацію, наприклад, то можна собі ставити за намір. Наприклад, культивувати радість. <laughs> Або помічати так званих нейтральних людей, яких так на щодень на них не вистачає нашої уваги зазвичай. Тих, хто спік хліб, наприклад, який купили, або хто прибрав подвір'я, або хто просто поруч вигулює своїх собак, наприклад. І так, ніби ми до них не маємо ніякого відношення, але можна поставити за намір зауважувати, наприклад, їх. Дуже-дуже багато розчулення в мене після цього ретриту. Говорили також про те, що все змінюється і все проходить, і ні за що не можна, не варто чіплятись. От. <laughs> Але шкода мені все одно, я це зауважую, <laughs> я з цим є. Шкода мені Заходити <laughs> знову в соцмережі, знову розганятись. <laughs> Цей стан такий цінний. Дуже-дуже цінний. Не обов'язково приймати, наприклад, там зараз, що я мушу розігнатись. Ну, не те, що мушу. <laughs> Я можу це робити в своєму темпі. Але можна цьому просто дозволяти бути. Воно просто є, просто дозволяти цьому бути і спостерігати. І не треба себе примушувати ні до чого. Як одна учасниця в кінці написала в чат, ми ділились своїми якимись знахідками, тим, що з собою кожен бере. І вона написала, що вона сидить біля вишень, які цвітуть, попри те, що вони скоро відцвітуть. Це було дуже красиво. Дуже-дуже хочеться, щоб саме страждань було менше. Біль буде, і це частина життя, і це нормально, але щоб саме страждань було менше. І я це роблю в своєму житті, і мені дуже хочеться цим ділитись. І, можливо, комусь теж допомагати краще давати раду з болем. Більше радіти, більше культивувати, плекати щось бажане, щось справжнє приємне. Не щось, що нібито нормалізоване в цивілізованому світі, а щось, що відгукується всередині тут. Одна з фраз була теж така, що запам'яталась. Буддийська приказка. Напиши свої страждання на піску, а радощі на камені.
Хочеться от саме так і робити. Страждання нехай будуть на піску, і їх змиватиме, а радості буде стабільно достатньо на камені. Під час цього ретриту, до речі, я дізналась, що мої папужки, в мене є дві папуги, що вони все-таки різностатеві. І під час другого дня ретриту в них народилось перше яєчко. <laughs> І я була дуже сильно здивована. От. А вчора в них народилось друге яєчко. І я була ще більш здивована, <laughs> що можна отак доносити. І в них велика любов. От. Вони постійно цьомаються. Я думаю, що в них буде дуже класна, гарна сім'я. У них вже є така сім'я. Тому це щось, що тільки підсилює увагу на чомусь справжньому, хорошому, здоровому, виплеканому, культивованому. Хай буде більше доброзичливості і більше всього світлого в цьому світі. І я щойно зрозуміла, що <laughs> на цих емоціях перших я забула вдягнути мікрофон. <laughs> Але нічого, перше відео буде таке. Спробуємо, щось з цього каналу вийде. Всім бажаю гармонійного стану і гарного дня сьогодні. До зустрічі. Па-па!